Цього літа торфовища на Полтавщині горіли у кількох районах. Однак причина не стільки засушлива погода, скільки бажання людей збільшити пасовища для худоби. Адже на місці вигорілих торфовищ через деякий час з'являється густа рослинність, придатна для випасу. У Глобинському районі із тлінням торфу надзвичайники борються вже місяць. Пожежним доводиться гасити полум'я, застосовуючи велику кількість техніки та людських ресурсів. Про проблему говорили на апаратній нараді в облдержадміністрації.
Для того, щоб уникнути, треба, щоб відповідальності, до відповідальності притягувати тих власників цих ділянок. Вся земля розпайована, і торфяники в тому ж числі. Вона це є власники у цієї землі, у цих торфяників. І треба їх, і профілактику серед них ми проводимо, але треба більш жорстоко.
Впливати на паліїв жорсткіше очільник області Валерій Головко готовий. Говорить, у разі порушення правил природу та землекористування може дійти навіть до забирання ділянок, незалежно від форм власності.
Скільки будемо гратися? Ви правильно кажете, да? Держава сьогодні використовує шалені гроші для того, щоб сьогодні забезпечити так, гасіння пожеж. Віктор Ігорович, я хочу бачити конкретний результат.
Валерій Головко звернувся до голови Глобинської райдержадміністрації, аби той написав відповідного листа до прокуратури та ініціював розірвання угоди з користувачами ділянки, до якої прилягають палаючі торфовища.
Було двадцять сім. Якщо кожен рік на зауваження, на приписи власники чи користувачі земельних ділянок не реагують, що робиться? Земельна ділянка вилучається і віддається іншому власнику, більш коректному.